Сторінка двісті п'ятнадцять, параграф тридцять сім. Заселення материка і розселення населення. Екологічні проблеми. Як заселяли Північну Америку? Деякі предки корінних жителів Америки, індіанців, прийшли з Азії близько сорок тисяч років тому. Переселенці з Азії є представниками монголоїдної раси. Поступово вони заселили весь материк і заклали основи своєрідної американсько-індійської цивілізації. Малюнок один. Як і в Південній Америці, поява європейців на материку мала для корінних народів трагічні наслідки. Було знищено більшість індіанського населення, а тих, хто залишився, витіснено на найменш зручні для проживання території. На півночі материка та в Гренландії збереглися невеликі поселення ескімосів, інуїтів і алеутів. Результатом гонитви за золотом стало розширення обжитих європейцями західних просторів і відкриття родовищ інших важливих корисних копалин, у тому числі нафти. Через работоргівлю, що тривала протягом трьох століть, у Північній Америці опинилося багато мільйонів темношкірих африканців. Так на материку з'явилися представники негроїдної раси. Зараз основну частину населення материка складають нащадки переселенців із різних країн Європи, афроамериканці та представники мішаних рас. Є в країнах Північної Америки й наші земляки. Українська діаспора тут налічує близько один і вісім мільйона осіб. Кількість та розміщення населення на материку. Загальна кількість населення Північної Америки перевищує шістсот мільйонів осіб. Понад половина населення материка проживає в одній із найбільших країн світу – Сполучених Штатах Америки. Розміщується населення вкрай нерівномірно. Малюнок два. Найвища густота спостерігається на південному сході материка, у районі Великих озер і на островах Карибського моря. Саме тут, у першу чергу, селилися люди, що приїздили на материк із Європи. Їх вабили комфортні природні умови, сприятливий клімат, родючі ґрунти, переважно рівнинний рельєф. Натомість суворі умови життя визначають низьку густоту населення на островах Канадського арктичного архіпелагу, у Гренландії, тундрі й тайзі, на посушливих плоскогір'ях Кордильєр. Внутрішні області Гренландії та деяких полярних островів зовсім безлюдні. Близько три чверті населення Північної Америки живе в містах. На цьому континенті розміщені найбільші міста світу: Мехіко із передмістями близько двадцять один мільйон осіб, Нью-Йорк – дев'ятнадцять мільйон осіб, Лос-Анджелес – чотирнадцять з половиною мільйон осіб.
Екологічні проблеми Північної Америки. Як відновити природу? У період освоєння Північної Америки в перших колоністів склалось уявлення про нескінченні багатства материка. Марнотратне ставлення до них зрештою призвело до виснаження орних земель, забруднення водойм, вимирання унікальних видів тварин, скорочення площ природної рослинності. Поступово природні комплекси змінювались на сільськогосподарські й міські ландшафти. Унаслідок цього помітно погіршився склад атмосфери. Для населених пунктів із великою кількістю промислових підприємств та активним автомобільним рухом характерне утворення смогу, туману, насиченого отруйною парою. Це призводить до згубних наслідків для рослин і тварин, а також негативно впливає на стан здоров'я людей. Розорювання земель фактично призвело до знищення природних комплексів, скорочення площ лісів. Найбільше постраждали прерії, яких залишилося в первісному вигляді не більше ніж чотири відсотки. У гонитві за цінною деревиною люди майже повністю знищили реліктові ліси секвой. Зараз ці дерева охороняються на території Національного парку Секвоя, С Ш А, штат Каліфорнія, малюнок три. Згубні наслідки для стану природних комплексів виникають у результаті видобутку корисних копалин. Через загострення екологічних проблем уряди країн Північної Америки запровадили низку природоохоронних заходів. Північна Америка є лідером серед материків за площею природоохоронних територій. Саме на цьому континенті в тисяча вісімсот сімдесят другому році був створений перший у світі національний парк Єлоустонський. Найбільший на материку національний парк – це Вуд Баффало, що розташований у Канаді. Він охоплює територію безкрайніх лісів, озер і боліт площею майже вісімнадцять тисяч кілометрів квадратних. На великих заплавах річок, укритих луками, пасуться стада бізонів, на водоймах гніздяться величезні кількості водоплавних птахів. До відомих заповідних територій належать також Йосемітський національний парк, малюнок чотири, Гранд Каньйон, Мамонтова печера, Долина смерті, Катмай, Ельвіскаїно. Мої нотатки. Сучасне населення Північної Америки складається з представників трьох основних рас. До корінних народів належать індіанці, ескімоси та алеути. Населення розміщене на материку нерівномірно, як і в Південній Америці, це зумовлено історичним чинником та природними умовами. Природні комплекси Північної Америки сильно змінені внаслідок господарської діяльності.